Вітання, мої дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Мирослав Солонар. Це наш новесенький езотеричний випуск із шаманкою Олександрою Сейраш. Саша, вітаю вас.
Да, привіт.
Коротше, питань такі. Набралися, їх небагато, але доволі цікаві. Перше, надзвичайно ніби складне на перший погляд. Чим шаманка відрізняється від таролога, екстрасенса чи відьми?
Ну, по-перше, давайте розбиратися для початку, хто такий таролог. Таролог – це людина, яка працює з інструментом карт Таро. Тобто робить аналіз, прогнозує, надає консультації, розбирає і така інша історія.
Ага.
І не займається в цілому більше нічим, окрім того самого Таро. Ну, тобто ні, ні, не, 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 не магічить, не колдує, не заговорює, ні. Людина консультує і використовує один інструмент. Консультант з Таро, да? Тобто це консультація на Таро, не більше того. Ніяких порчів, прокльонів, там, я не знаю, іще якихось магічних штук. Тобто це є таролог, тобто людина, яка професійно займається таро. Це перший момент. Екстрасенс – широке е, таке мас-маркетове поняття, яке запихує у себе у, ну, у всіх, да, вообще, хто так або інакше займається будь-якою духовною практикою, саморозвитком біля езотеричним. Вообще всім на світі всіх називають езотериками е, і так далі. Тому подібне. Ну, типу, це таке узагальнене поняття для людей, які мають екстрасенсорні типу здібності, здібності чутливості своєї, там, емпатії, видінь, слуху, нюху, неважливо чого, більше, ніж у звичайної пересічної людини. От всіх нас отуди, в топку екстрасенси, типу, всіх отуди, отуди, типу, особливо ті, які, як там в битві, да, у, бачу на тобі, ну, коротше, от все, вообще там без інструмента, без нічого, ну, умовно кажучи, все, картинка пішла, видіння прийшло, от туди, всіх екстрасенсів. <clears throat> Відьма. А, дуже, дуже популярне пояснення частіше за все про відаючу мать, да, та, яка розуміє істину і, ну, коротше, і так далі, тому подібне. Відьми бувають різні. От, і е, у відьом є частіше за все певні там направлення, е, з чим, з ким працює відьма, якими методами. Це сільське е, колдовство, чи це е, якесь інше чаклунство, там, соборна відьма, е, зелена відьма, та, яка працює там із природою, да, з рослинами, травна, ну, коротше, і так далі, тому подібне.
Некромант.
А, от, ні, некромант то некромант, бо є окремо погостна відьма, та яка на погостах, а є некромант, це то вже друга історія.
О, Боже.
І є, да, є, я зараз поясню потім простіше, коли ми підіб'ємо по підсумку.
Тут е, ціла градація.
Шаманізм, окремий напрямок. По-перше, шаманізм і шаманство є базовим напрямком майже всіє, всього віросповіданчого, релігійного та чаклунського підґрунтя. Зараз, як би там всі не любили е, приписувати собі першоісток, шаманізм як такий є першо, першоістоком отого всього езотеричного, про що ми з вами зараз говоримо. В чому момент?
Мгм.
У нас е, з чого зароджується шаманізм? У нас у людини е, як починалося вірування, ну, з чого починалося вірування та магічне мислення у пересічної і первісної людини свого часу? Це фетишизм, поклоніння предметам, да? Тобто фетиш на предмет, от гора, і я її люблю. Ну, я умовно, да? Поклоніння предмету. Фетишизм, тотемізм, як такий, тобто коли ми е, одухотворяємо іще в довісок е, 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 воно анімалізм або тотемізм. Тобто це е, поклоніння природі, ну, вже при, при природній істоті, тобто там тварині, наприклад, там інколи там природному явищу і так далі, тому подібне, як в тотемізмі або в анімалізмі, коли ми тварину, да, до тварини звертаємось. Ну і як наслідок того всього шаманізм. О, от, шаманізм – повна взаємодія зі світом. Шаман, е, як такий, він е, існує не, не тільки в тому світі, в якому існує його фізична оболочка, як така, він існує в різних світах, він путешествує, там, подорожує по цим світам, він е, здатен бачити різне, різну касти, касти духів, від мертвого до там походження, від, до, до, до немертвого походження і так далі, тому подібне. Дуже широкий спектр. І е, прикол у чому? <clears throat> Шаманом е, ти можеш вивчитися буквально, ну, ти можеш бути, вивчитися на шамана, але е, це буде шаман, ти будеш шаманствуючим, а не шаманом. Шамана обирають духи. У шамана по факту немає вибору. Шамани не вчать. Я маю на увазі, ти не можеш взяти курс, як стати а, там відьмою і вивчити, розкачати себе в шаманізмі. Ні. Тебе або духи обирають, або не обирають. Шаманствуючий – це той, хто може використовувати певні шаманські техніки, але не бути посвяченим шаманом. А посвяту шаману дають не інші шамани, як багато хто думає, а саме духи, з якими шаман той саме і працює. І там є безліч варіантів, як шаманська хвороба і як е, сама посвята в шамани проходить у різних шаманів, в різних віруваннях, і яка його персональна екзистенціальна криза. Але всюди тебе, тобі дають твої можливості духи, з якими ти взаємодієш. От, це от прям така чітка штука. А тепер для більш і ще простішого пояснення.
А от все, що окреслено езотерикою, можна, да, от все, що це, все, все, що наку, на, на, напхали в це поняття, це як медицина.
Мгм.
Тобто ви знайомитеся з людиною, каже, я медик. Але ж у медицини є купа усіляких направлень. Кардіолог, гінеколог, терапевт.
Тепер все ясно.
Е, ви, ви, да, ви зрозуміли. От в магії та сама історія. От в магії та сама історія. У тебе є загальне поняття магії, там, езотерики, ну, магії в цілому, і є направлення. Тобто людина там, е, я ж кажу, там, проктолог, гінеколог, уролог, е, і, і погнало, і поїхало. От у нас така сама історія. Тобто хтось працює з одним, але не працює з іншим. Хтось там робить те, тобто базу знають усі, умовно кажучи, а от м, точково працюють з якимись певними напрямками.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне, але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
Цікаво, а як духи обирають? Духи обираються, вони, типу, сигнал якийсь подають, ну, знаєте, якась така тімнуха.
Звідти, от, да, да, звід, звідти в тебе є таке поняття, як шаманська хвороба. Ну, буквально до тебе приходять, у віснах приходять, і не тільки в вісн, у, у снах приходять, і там тебе починають колбасити так, що просто капець. Особливо, якщо ти їх не приймаєш. Якщо вони тебе кличуть і кажуть тобі, ти наш, іди з нами, ти є, да, майбутнім шаманом, а ти такий ні-ні-ні-ні-ні, або не розумієш, що вони намагаються тобі це сказати, ну то, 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 то тобі срака трохи.
Ага.
<laughs> Ну, таку кризу переживають насправді не тільки шамани, але просто, типу, вона тягнеться своїм корінням саме у шаманізм.
А, я чув таке, що майстри мають, ну, певний баланс мати після якоїсь там роботи. Ну, наприклад, якщо там майстер зробив якусь чистку, то він має зробити ще якийсь деструктивний ритуал.
Як у вас з цим? І давайте поясніть це, будь ласка, що я так чуть-чуть десь так пояснив.
Не. Ну, ну, це грубо має зробити як обов'язок, не зовсім. Тобі для балансу підкидує, ну, твоя сила, з якою ти, наприклад, працюєш, підкидує тобі таку збалансовану штуку. Да, якщо ти а, робиш десять чисток, то тобі, а, тобі приведуть, давайте грубо казати, тобі приведуть клієнта, який замовить у тебе деструктив. Відновлення, там, наприклад, справедливості або а, якогось там наказання для якого-небудь, ну, реально скота чи насильника. Ну, я маю на увазі прям, ну, дуже така, да, ти, і ти а, у цей момент ти є провідником отого правосуддя, а, про яке, і отого бумерангу, і тієї карми, про які всі люблять так казати, і тільки забувають, що у карми і у бумеранга, і всього іншого дуже, дуже часто є інструмент. І цей інструмент або інші люди, або майстер. Ну, типу, у людини бумерангова срака частіше за все відбувається із-за того, що він зустрічає потрібних людей, які приводять до цього бумерангової сраки. <laughs> Ну, ми ж розуміємо, да? Тобто відбувається така подібна, дуже часто така збалансована історія. От. <clears throat> І е, буває так, що майстер виступає отим самим каталізатором для того, щоб людина отримала те, що вона заслуговує. У мене, наприклад, основна реальна частина моїх робіт магічних, це моя специфіка, це чистки. Але от на, на певній кількості чисток мені реально завжди пише клієнт якийсь, ну, підкидає мені сила клієнта, у якого буде деструктив, де треба реально щось на, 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 так, таке наробити цікаве для іншої людини, щоб їй весело жилося, залишок його життя. А от, воно, да, воно балансує. Є така тема. Не у всіх прямо майстрів, але є така тема. Певний баланс потрібен. У мене є колега, у якого дуже цікаво збалансувало, він витягав цілий, цілий рід, цілу сім'ю. От реально цілу сім'ю витягав з повної сраки, там і чистки, ну там серйозна була ситуація. І він, коли закінчив ці роботи, і у людей все налагодилося нормально, <laughs> до нього прийшло замовлення, де треба було потушити всю сім'ю. От просто знести всю сім'ю для балансу. Тут він людей врятував, а тут треба зробити навпаки.
Ну, це чернуха. Це відверто чернуха.
Не зовсім. Не зовсім. Давайте ми будемо розбиратися. Відверта чернуха – це що? Це коли, це коли тобі, це коли ти не маєш певного дозволу на те, щоб щось робити.
Ну, це ж...
Це коли ти маєш потім шалені наслідки за те, що ти певні балансові штуки порушив. Оце є чернуха. А у нас, коли люд, з людьми говориш про те, що ти можеш комусь зробити якусь капость, у нас всі чомусь уявляють собі невинного якогось персонажа, якусь невинну овечку, боже, на яку страшно наробили злі колдуни порчу і так далі, і тому подібне, і п'яте, і десяте. А частіше за все, коли з'являється отаке замовлення, такий клієнт, там такий треш, щоб ви власними руками ту паскуду б задушили. От серйозно.
Ну, тобто там, там дикі випадки бувають. Там бувають випадки по педофілії, доведені, де хочеться людям возмездия, по вбивствам, по крадіжкам, по зайнятим сумам там в дванадцять тисяч баксів, розумієте, які ніхто не віддає і ще в морду тобі плює. По серйозним замовленням на смерть від якої-небудь конченої родички за спадок, понімаєте? Там, повірте, там ті випадки, в яких, ну, ти прям розумієш, що ти зараз балансуєш для людей. Я маю на увазі, тим паче, деструктивні роботи бувають різні. Це ж не те, що ти взяв, на, давайте так, стара з косою не прийде до того, чий час не прийшов. А якщо ти можеш так зробити, що вона прийде, значить, мабуть же, треба. Вона просто так би не прийшла, значить, хтось заслужив її приходу, розумієте? У мене є взагалі дуже такий чорний, але, але правдивий жарт. Інколи смерть – це найлегше, що може трапитися із людиною. У мене були замовлення, пов'язані із деструктивом, які закінчувалися тим, що людина не залишалася в живих. Дійсно було. Дійсно було, я про це кажу. Це не такі часті випадки, але це були певні замовлення. І люди ці якостю не відрізнялися ніякою, ні життям, ні тим, що вони робили по відношенню до інших людей. Але в мене була велика кількість і великий відсоток робіт, в яких мені не треба, щоб він вмирав. Мені треба, щоб він жив, благав про смерть, а вона за ним не приходила. І він, курва, це заслугував. Тому що ті речі, які він робив по відношенню до інших людей, він заслуговує саме такого кінця. Тобто у нас же якось, знаєте, типу, у нас або чорне, або біле. І народ не розуміє, що те, що для вас чорне, ну, да, те, те, що я вже пояснювала у вас тут, ну, навіть в наших з вами відео, те, що для мухи хаос, для паука норма. Це дуальне достатньо, я дивлячись на те, з якої боку ми на це дивимося.
Неординарне від е, нашої глядачки звучить наступним чином. Може, якби хтось це так сприйме з такою легесенькою посмішкою, але ну, питання таке. Що буде з точки зору вищих сил, якщо спати з одруженим чоловіком? Чи може за це покарати Всесвіт?
Всесвіту на вас плювать. Змиріться з цим фактом. От серйозно.
Обідно, обідно.
Да, ну правда, всесвіту абсолютно плювати, з ким ви там спите, от якщо чесно. Тому що оці всі розмови про те, як ми там налаштовуємося на всесвіт, ну чесно, ну така, така весела маячня, ну всесвіту плювати. А от парадигма вашого віросповідання, от ви коли сказали про вищі сили, а хто є ваші вищі сили? Чи засуджують ваші вищі сили, ваша релігія, чи ваше віросповідання, наявність того, що ви там, наприклад, коханка у жонатого чоловіка?
Ну, типу, чи воно є гріхом недопустимим у, а, ви зрозуміли, у вашому віросповіданні mm.
Мгм.
чи вашій релігійній течії. Тому що от якраз від цього і залежить, чи буде ваш, ваш Бог вас карати за це, чи не буде він вас за вас, вас за це карати. І тут дуже цікаве питання у тому, а, добре, ви вступили в інтимний зв'язок з чоловіком жонатим. Чому не звучить питання, яке, яке наказання буде для нього за те, що він, маючи дружину, зраджує її? Ну, тобто тут же це працює в обидва боки. У нас завжди чомусь крайня баба, яка спить з мужиком, а не мужик, який пішов наліво. Ну, щось всі забувають. Ну, покарання буде однозначно, якщо жінка дізнається, і там <laughs> то точно буде розбита пика, якщо повезе тільки у нього, якщо не повезе, ще й у вас. Да, така історія може бути. Але е, е, покарання буде залежати від того, на якому, давайте так скажімо, ви, де ваша совість, є вона чи ні, наскільки вона вас буде за це гризти. Це перший момент. Тому що, наприклад, у язичництві з цими моментами, ну, простіше. Ну, простіше. Давайте вам приведу ще інший приклад. В мусульманстві дозволено багатожонство.
Да.
Тобто, по факту, чоловік може спати з декількома жінками. Да, вони будуть в статусі дружини, але він може з ними спати. І Аллах це поощряє. Ви розумієте фінт вухами? Питання у тому, хто є ваш Бог, буде він вас за це карати у вашій релігійній парадигмі чи не буде?
Ну, е, я до цього ставлюся негативно, до зрад, але, зрештою, в кого якщо там трапляється, то особистий вибір кожного. Я це одразу так скажу.
Я до зрад з точки зору соціально-моральної, безумовно, також ставлюся, да, не, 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 не добре, як мінімум, ну, тому що ми говоримо про, да, там якесь причинення болі своєму там, да, партнеру, який тобі довіряв, і бла-бла-бла, хоча обставини бувають там абсолютно різні.
Якраз я хотів питати.
Моя персональна думка, ну, якщо тобі більше не цікавий твій партнер, твоя дружина і так далі, і тому подібне, у вас є якісь проблеми, ви або намагаєтеся їх вирішити, йдете там до психолога, сексопатолога і так далі, або ви розходитеся, не морочите один одному голову, ну, як мінімум, да? Тобто і далі робить кожен, хто хоче, і сує свого піструна або кладе себе красиву на, на кровать до будь-кого. У когось це є абсолютною нормою. Ну, я в форматі чого? Ми от з чоловіком отак от живемо, я знаю, що в нього є коханка, він знає, що в мене є коханець, але ми от там як родичі, як сожителі, і нам кайфово, це не спричиняє, ну, не причиняє нам біль, да? Тобто тут у такому форматі. Бо ситуації знову ж навколо зрад бувають різні. Я зрадою називаю підступний крок, коли тобі довіряли, а ти а, повівся отаким чином. І зрада може бути не тільки у зраді сімейній, сексуальній, любовній. Зрада може бути і у форматі того, що у найвідповідальніший момент ти е, наплював на людину, яка тобі довіряла. Неважливо, з якої причини.
Лежить вона в лікарні, ти її переступив і поїхав бухати з хлопцями пиво, або вона поїхала. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тобто, зрадою можна багато яких моментів назвати, окрім фізичної близькості. Але ж, але ж, ми ж тут, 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 тут знову ж такий момент. Парадигма вашої совісті і того, в якій вірі ви знаходитеся.
Наприклад, допустимо, що от є таке, що от він зраджує, вона зраджує, один та, ну, вони про все це знають і якби продовжують співіснувати в єдиному шлюбі. Це нормально?
Мабуть, для них так. Те, що ненормально для вас, не означає, що не є комфортним для інших людей. Я знаю пари, які знаходяться в, у відвертих, відкритих стосунках, в відвертих відкритих стосунках, ходять на цікаві там сексуальні тусовки і не вважають е, е, свої, е, скажімо так, сексуальні там девіації і да, е, годування свого его через інтим там з іншими якими-небудь там, я не знаю, там групами, е, свінгерство і бла-бла-бла і так далі, і тому подібне, не вважають це проблемою. Вони про це відверто говорять, вони це контролюють, але вони полишаються один з одним, тому що вони кохають один одного, але от на такому моменті. І їм кайфово. Нам з вами могло би бути так не кайфово, нашим там певним глядачам може бути так не кайфово, а іншим глядачам абсолютно ок. Абсолютно ок. Тому що ми говоримо про дорослих людей.
І...
Все, що стосується дорослих людей, хоч як би вони не сходили з розуму, і це не зачіпає там дітей, тварин і беззахисних якихось елементів суспільства, які не давали на це персональної згоди, це їхня абсолютно спокійна історія.
Да.
Хай живуть і роблять, що хочуть. І для них це ок абсолютно. Особливо, якщо вони, ну, це не нав'язують вам як єдину вірну модель поведінки.
Тут в мене питань немає, згідний абсолютно. Тобто виходить підсумок такий: всесвіту на нас пофіг, все залежить від нашої совісті. На що нам совість дозволяє наша власна.
Да, по факту так. По факту так.
Дякую, розібралися, Саш, ставимо крапочку в нашому езотеричному випуску. Друзі, не забувайте підписуватися на YouTube канал та соцмережі Шаманки Сейраш, посилання в описі під цим відео, також на мій YouTube канал, ставимо вподобаєчки і взагалі напишіть свій фідбек, як вам наш випуск, можливо, маєте якісь цікаві історії, які ми розкажемо далі в наших наступних етерах. Всім дякую, до побачення.